Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми посадили вже наш помідорчик. Так як вже, як то кажеться, час. Це в полі. Ну і огірок з кукурузою. Відстань нормальна, в одну сторону піде. Тут процес нашої капусти середньої посадини, а тут наша пізня капуста. Капуста Акорд від Сакура України. Також є у нас Феррарі, це перець, є у нас три сорти, ну і гіркий окремо. Теж будемо кидати. Тут у нас помідори низькорослі, є італійська і є японська фірма. Тут ми будемо садити, помідор посадили, перець, ну і ще буде у нас баклажан. Перед мульчировкою, бачите, ми проходимося різне від медведки. Проба різна, і гранули, і круглі, і з зерном ми це проходимо під плівку, бачите, плівка полилася і тримає. І ми ним пройдемося, так як отут я пройшовся, бо ми зараз мульчу будемо тягнути, бачите. І тут ще один рядок лишився, зараз пройдемося. І ще хочу <laughs> сказати, у нас тут є кроти. Це не реклама, а від кротів помоло такі димова шашка така. Підпалюється. Кінець в дирку запихаємо і їх трошки помаленьку травимо. Воно не так травиться, як той запах, певно, та той дим їх вітіль трохи гоне. Пробував на капусті, в мене там було чимало. Ну, перестали. Ну, я давав туди ще і таблетки, розчиняються прямо в тому всередині, дим дають. Багато чого, але ефектніше оце від крута. Є різні, і прикормки для них, і для всього. А тут я переважно, бачите, навіть можна подивитися, я тут розсипав рембекс повністю, бачите, червоні такі ті. Я оце тут повністю, тому що тут медведки море. Чесно, медведки море. Навіть видно дирки, але якось по цій капусті більше туди. А по тій капусті якось Бог милував і менше під'їдів. І тут садимо в шахматному порядку на метр дві штуки, це по 50, по 40 сантиметрів один від другого. Це помідор, він кущовий.
І будемо далі. Нюанс один буде в нашій перцю. Перець наш буде два штучки можна давати в одну лунку. Він один другого буде тримати, так як він хрупкий. Переважно на Херсонщині я садив так. І дуже добре себе, як то він кажеться, зарекомендував, тому що кажу, він дуже хрипкий при великих вітрах, він ламається, а один другого тримає і нічого, нормально. При уборці це обійшли кущ і все. А решта я вам покажу, розкажу. Ще скажу, що сьогодні 29-го вже, так? 29-го у нас травня, вже через пару днів літо, але в нас ще є весна. Не холодно, але дождливо. Завтра передають цілий день дощ. За що й ми хочемо встигнути посадити нашу розсаду. Дивимося далі. Ось так ми пройшлися один рядок, і це проходимося другий. Плівка 75 сантиметрів. Бачите, це наші Плівкоукладчики.
Раби мого поля.
Бачите. І зараз, щоб ви знали, що плівку не тільки положили і так, і все, але її можна натягнути. Дивіться, ще як вона добре натягується. Бачите? Бачите, метр, півтора можна натягувати. Вона натягується і гарно лежить. Бачите, лежить на землі. Зараз тільки, дивіться, ще навіть потягнула. Бачите, ще потягнула. Все, положила. І зараз я покажу, як вони працюють. Можна і метрову стелити, можна і метр 20, якщо більшу хочете, ширшу. Ну, а так можна від 75 до 70 вибирати, залежить на які площі. А так, ось так дівчатам смішно стало, що я сказав плівкоукладчики, але звикли так робити. Але все ж таки, якби було більше ціле поле, там на скільки гектарів, то можна було і звичайно. А тут тільки 5 лент, 5 і там 2-7 лент. Ну, в майбутньому, може, і зробимо плівкоукладчика. Там і краплю може ложити і все. А так ми, бачите, земля тут як вверху більш піщана, тут торфяно-піщана, непогана земелька. Тільки кажу, багато-багато є у нас тут і кроти, і різних, як то говориться, шкідників. І дротянки, і все. За що ми розкинули той самий рембекс. Або любе від медведки. Воно там йде і від комах, і від різного всього.
Ну так, проходиться. Головне, щоб крапля видно саму. І ми посадимо, для чого воно є, щоб тепліше корнів було, щоб волога довше була. Можна чорну плівку, нема питань, можна і чорну плівку. У нас прийшла прозора, була і чорна по полуниці. А так, бачите, дехто питає, чи там росте, під нею що? Під нею зразу виросте, але потім, звичайно, воно пропадає, тому що ми мульчуємо ось так. І доступу повітря немає, і вона так і буде. Може виростити біля рослини, але треба вбирати. От так посадяно. І будемо кидати ми перець. Покажу, як садити два в кучі. Це можете пробувати для того, але кажу, воно буде краще від вітру. Дивимося далі. Закінчили ми вже плівку стелити. І зараз отак по два. Бачите, багато залежить все від субстрату. Був политий, звичайно, але він слабенький, він не то, що треба. І розсипається, але корнєва добра. І зараз ми будемо садити, от бачите, по 50 сантиметрів ми будемо садити в шахматному порядку. От так. Ложиться два до кучі, запхали або притиснули і замульчирували. Оце замульчирували. Одні розкидують, а другі беруть і садять. І останній у нас буде баклажан. А зараз йду ще підключу воду. Це в нас весь перець. Тут є жовтий, як білозерка у нас, і є у нас як ротунда. А зараз покажу вам нашу капусту, брокколі і буряк, і молоду. Це наш буряк. Бачите, бурячок такий посаджений, касетний. Але, кажу, як я говорив, тут багато медведки, то я тут вже насипав, навіть бачите, є дирки. Тут я вже насипав вже другий раз від медведки. Але бурячок непоганий. Бачите, буряк непоганий, супер. Де-не-де під'їло, звичайно. Тут було, бачите, не стало. Але прийнявся він, переніс морози, був накритий агроволокно, звичайно. Ну і маємо такий результат.
Небагато, для себе хватить. Зараз покажу капусту. А тут у нас є капуста брокколі, бачите. Тут в мене є від двох фірм, але різні сорти в нас є. І наша капуста тільки зав'язується. Це тільки зав'язується. Так як ціна вже впала на гуртовому у Львові. Ну, не знаємо, по скільки наша буде. Якби була накрита під плівкою, вже би здали. Або довше тримали. А так катаклізми. Ну і такий результат. Це теж Еліза від Sakura Ukraine. Переважно в мене ті сорти, зараз питайте від одної фірми. Ну, подобалось, знижки дають, чому би і ні. Ну і, звичайно, без крота не обійдесь. І не тільки кроти тут добре гриють. Землеройки риють, от вниз підрили і все. Я вже скільки їм тут вложив, як то кажеться. Ну, вже не видно, але все рівно трошки є. Брокколі вже теж починає. Де-не-де бачив, молоденькі є. Ну, це буде ще через місяць, мабуть. Щоб тільки ціну попасти. І буває, хворіє теж. Капуста різні. І я зроблю відео, як біопрепаратом. Фунгіцид є біопрепарат. Також від цієї Sakura Ukraine. Прошлий рік я працював, на цьому році я вам детальніше покажу, розкажу цей препарат. Ну, діє непогано, кажу. Прошлий рік по капусті, по помідорах я трохи ходив і по перцю. Супер. По овочевих, по саду можна ходити. Там є ще з біодобавками по підживлення. Це вже буде в наступному відео. А так, на цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. А у нас така природа. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.